Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це автокрісла дитячі бренду Ultimate Speed. Вони йдуть в трьох кольорах: такого червоного, синього та такого світло-сірого. Вони дуже зручні, їх матеріал поліестер та піна. Дитинці буде зручно сидіти віком приблизно від чотирьох до дванадцяти років. Зручно прикріплювати ремені безпеки. Чохол він змінний, його можна прати при температурі до тридцяти градусів. Ось тут ще також можна детально побачити, як правильно, як правильно ремені безпеки прикріплювати. В лоті у нас буде шість штук, бачите, ось це воно у нас знімається дуже легко. Всього в лоті у нас буде шість штук. Вартість такого лоту п'ять тисяч чотириста тридцять гривень. Ось тут також помічено, яка вагу. Приблизно воно витримує від п'ятнадцяти до тридцяти шести кілограмів. А вартість одного такого крісла всього дев'ятсот п'ять гривень. І цей лот ви прямо зараз зможете замовити у наших менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими крутими новинками. Всім дякую та гарного дня!